Ви написали, що ви досить прискіпливо ведете тайм-менеджмент.
Да.
Ви це робите на листочку, в Google календарі чи якась інша у вас є?
Google календар – це мій помічник на все життя. Я не можу без нього жити, чесно. Особливо в цьому році. У мене там записано все, що можна. Уроки, додаткові, якісь дедлайни і по навчанню, і не по навчанню, якісь справи, не знаю, піти в продукти купити. У мене буде перелік продуктів, які мені треба купити, то що я забуваю. Чесно, у мене дуже, ну, дефіцит уваги, траля-ля, наше покоління, дуже швидко в мене мислі пробігаються, тому я все намагаюся записувати. У мене все в різних додатках, різних етіх. Я, наприклад, мені треба купити то-то-то, я напишу, що мені це треба купити, а не забуду про це. Тому для мене це критично важливо, що я справді веду це і що я про це пам'ятаю. Ну, тобто на проектах я не розвивала навичку, не знаю, тайм-менеджменту, яка є дуже важливою для, ну, життя.
Ну, на пасах теж.
Але на пасах, коли, наприклад, минулий пас, коли я була ігротехніком, нам треба було зробити питання до ще пасу, зробити питання, знайти людину, яка буде щось розказувати цим ліцеїстам, знайти інформацію. Мені тайм-менеджмент допоміг, тому що я поставила, коли мені треба це зробити, до якого часу. Або, наприклад, на рефлексію. Я теж поставила, що мені рефлексію треба зробити до такого-то числа, у мене вона прийнялась. Тому паси, ну, так само, як і будь-яка ліцейська активність, в мене в розписанні була.